І всім привіт, з вами, як- з вами як завжди POTAP. І сьогодні я вам покажу, як отримати рукавичку Druid. Для цього вам треба зробити зілля з трьох Wild Wine, один Jade Stone, один Elderwood, одна кривава роза і один, а, і один, одна, блу- ну, і отаке от зілля. Неважно, в якій послідовальності. Нажимаємо на ложку і отримаємо зілля Corruption Wine Potion. Випиваємо і стаємо деревом. У нашому місті буде на сервері, на сервері цьому дерево. Тепер проходимо Tower Defense. Я буду ставити тільки сині. Такі от цвіточки з зубками. Якщо забрати, якщо чесно, білі цяточки, то він буде як з П В З. І тепер. Такий звук. І тепер просто чекаємо, поки нам будуть давати ще гроші, і ставимо, і ставимо такі сині. Ну, якщо хочете, можете ще їх ставити. Так, трохи сюди. Сюди. Ще одного сюди. Пліз. Ставлю сюди. Ще. Тепер проходимо. Ну, ми так проходимо. Ну, просто чекаємо. Поки, поки піде. Будемо ставити жовтий. Жовтий. І так само. З цього початку. І зараз прямо я його можу і поставити. Ай, вбий цього, вбий цього, вбий цього.
Добре. Так. Ось. Надіюсь, він не дуже прикольний. Ну, якщо він буде прямо по цій всій стадії мобів бити, то тоді буде дуже добре. Так, тепер чекаємо, поки вони дійдуть і зламають нам базу немножко. Стоп, так вони взагалі даже не ламають. Ну, це взагалі дуже легко. Якщо ви пройдете шосту фазу, шість дев'ятсот, то тоді ви отримаєте дуже якби ліміточку. Якщо ви хочете отримати ліміт, до речі, немає. Можете зараз в дві тисячі двадцять четвертому не питатися. Ну, не знаю, в якому ще році ви можете і не питатися. Ну, прямо зараз в, це, в цьому відео ви можете навіть не питатися получити ліміт. Там було п'ятдесят тисяч копійок, вже я думаю, зараз. Я можу вам показати, як вона виглядить. Просто пройду восьму волну. Ставлю щит на це. Тепер ще одну танцюю. Чого? Щось якось це танцює дуже мало. Мені запалило. Треба її прокачати. Так, шоста волна. Тепер сьома йде. Я хочу вам показати, що буде, якщо восьма прийти, і ця лімітка буде тут. Жалко, я її не зможу забрати, взяти. Ну, нічого страшного, вона і не так, не така була.
Як зараз вона сама. Бий! Бий! Для чого ти так? Ну добре. Взагалі можете просто зайти на групу. О, друг зайшов. Ви можете просто зайти на групу, там е, зроблення ліміток, і там ви її побачите, цю лімітку. І в цієї рукавички п'ятдесят чотири, швидкість сімнадцять, і у неї абілка Wild Vines. Тепер зараз я вам покажу, що вона робить. Ось, це прям так само, як Тенсил, тільки вона не буде наносити урон, а відтовкувати і роби, і заматувати роботу. Як його роблю? А. Так. Їх можна всіх. Що там ще робити? Я його відтовкую, і він заматує. Я його б'ю. Він убіжає, і він, і він убігає, як маленька дівчинка. Його я теж так відтовкую. Ну і він замотаний, його можна просто ударити. Вдарити. Ні. Ой. Сьогодні я вам показав, як отримати рукавичку, як отримати рукавичку Druid. Це був, як завжди, Потап. Підписуйтесь, ставте лайки і до скорого.